Гінгівіт у кота – це запалення ясен, яке є найпоширенішою та найбільш ранньою стадією захворювання парадонту, тобто тканин, що оточують і підтримують зуб. Запалення уражає лише поверхневі тканини ясен, тому є повністю оборотним за умови своєчасного і правильного лікування. Якщо гінгівіт не лікувати, він прогресує до парадонтиту, що вже призводить до руйнування зв'язок та кісткової тканини навколо зуба, як наслідок розхитування та втрата зубів. Це запальний процес, що виникає в тканинах ясен як захисна реакція на постійну присутність бактерій і токсинів, які містяться в зубному нальоті та камені. Однак у котів запалення ясен часто має більш складний характер, ніж у людей. Зокрема, це пов'язано з реакцією імунної системи та наявністю вірусів. Правильне лікування може забезпечити повне одужання. Перше. Професійна санація ротової порожнини під загальним наркозом. І друге – домашній догляд, регулярне чищення відповідними засобами. Пишіть, чи вдається чистити зуби вашим котикам.